Христос рождається. У ніч з 13 на 14 січня відзначається Старий Новий рік. Традиція в православ'ї відзначати Старий Новий рік пов'язана з розбіжністю двох календарів – юліанського календаря старого стилю і григоріанського календаря нового стилю. Ця розбіжність у 20-21 століттях становить 13 днів. Тому Новий рік за старим стилем відзначається в ніч з 13 на 14 січня. Цього ж дня наша Свята Православна Церква святкує обрізання, найменування Господа нашого Ісуса Христа. Обрізання – це священнодійство Старозавітньої церкви, що було прообразом християнського таїнства Святого Хрещення, яке відбувалося у іудеїв над восьмиденним новонародженим хлопчиком. Бог у своєму завіті Авраамові говорить: «Кожен младенець чоловічої статі, восьмиденний, у вас буде обрізаний у всіх ваших поколіннях». Ісус Христос, який по плоті із роду Авраама, був обрізаний в цей день, восьмий від дня свого народження, і названий Ісусом, ім'ям, яке було предвіщено Пресвятій Діві Марії, Архангелом Гавриїлом. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і дасиш йому ім'я Ісус. Також 14 січня за юліанським календарем церква згадує пам'ять святого Василія Великого. Він народився близько 330 року в Кесарії, в благочестивій сім'ї. Батьки були заможні та глибоко віруючі. Батько був адвокатом і викладачем риторики. У сім'ї було 10 дітей, з яких 5 і мати Емілія зачислені до лику святих.
Першу освіту Василій здобув під керівництвом батька. Після його смерті святий вирушає на навчання до Константинополя, а потім до Афін, де опановує риторику і філософію, астрономію і математику, фізику і медицину. Після він повертається в Кесарію, де викладає риторику. Близько 362 року він висвячений у сан диякона, єпископом Мілетієм, а через 2 роки у сан пресвітера, єпископом Кесарійським. Святий написав багато праць, залишив по собі велику духовну спадщину. Це твори догматичні і моральні, аскетичні і полемічні, пояснення Святого Письма, 366 листів. Він уклав текст Божественної літургії, приклався до формування вчення про Пресвяту Трійцю. Його визнають великим вчителем церкви. Святий Теодор Студит називає святого Василія батьком грецького чернецтва, з найперших з усіх отців. Тож сьогодні я всіх вас вітаю з наступаючим Новим роком, найменування Сина Божого та Днем пам'яті святого Василія Великого. Бажаю, щоб у всьому світі запанував мир, і ці різдвяні свята принесли нам велику духовну радість. Христос рождається! Славімо Його!